Господь дозволив нам сьогодні мати таке служіння. Це велика милість Його. І для чого це слово є? Щоб ми його виконували. І тому стараємося по Слову Господньому. Господь бере уділ уста братів, нагадує. І я буду просто продовження читати. Ми сьогодні маємо заповідь, і Ісус Христос про це сказав, і апостолу Павлу було відкрито. Він же не був на Тайній вечері з Ісусом Христом. А зараз я прочитаю те, що йому відкрив Господь. Це буде перше послання до Коринтян. Ну, ми сьогодні для себе приймаємо його, тому що воно написане було до віруючих людей. І щоб ми ані чуть-чуть не сумнівалися, тому що одинадцять двадцять три, перше послання до Коринтян. Читаю. Бо прийняв я від Господа, чуєте? Як і апостольство каже, я апостол поставлений не від людей, не від чоловіка, а від Господа, так і тут каже, бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав, тобто поблагодарив, і переломив, і сказав: прийміть, їжте, це тіло моє, що за вас ломається. Це робіть на спомин про мене. І далі так само і чашу він взяв по вечері і сказав: ця чаша новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. Бо кожного разу або всякий час, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Отак, діти Божі, істинні поклонники Божі, до приходу Господнього будуть звершати цю заповідь. Слава нашому Господу! Сьогодні ми в числі тих людей, які прийшли, щоб черговий раз виконувати заповідь нашого Спасителя Ісуса. Бо всякий час, кожного разу, як будете їсти хліб цей і чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, брат і сестра. Ми звіщаємо смерть нашого Господа Ісуса Христа. І навіть дивлячись сьогодні, це є таїнство віри. Тому що Ісус Христос, я зараз зачитаю ще інше місце Писання, де сам Ісус Христос на Тайній вечері своїми учнями, да, там не були всі люди, як на горі, як під горою, як біля моря. Там були оці дванадцять учнів, з якими Він встановляє новий завіт у крові своїй. Апостола Павла там не було. Но я прийняв від Господа, що й вам передав, що Ісус Христос ночі тієї, як виданий був, узяв хліб.
Брати і сестри, сьогодні багато дискусій люди ведуть за хліб такий чи інший, не потрібно. Хліб перед нами. Брати і сестри, і тому ми з вами сьогодні повинні по Слову Господньому поступати, робити так, як зробив Ісус Христос. Точно так же само було відкрито апостолу Павлу. Взяв хліб, поблагодарив, поламав і дав своїм учням, і сказав: прийміть, їжте це тіло моє. Перед тим, коли Ісус Христос мав науку до людей, і багато учнів було, і Він сказав: хто тіло моє споживає і кров мою п'є, той має вічне життя. Брат і сестра, ти чуєш? Якщо ти споживаєш тіло Господа Ісуса Христа і п'єш кров Його, ти маєш вічне життя. Ми маємо свідчення в собі, які свідчення дає нам Дух Святий, що ми діти Божі. І сьогодні Господь дарував нам дуже хорошу можливість, і, можливо, хтось задавався питанням, чому ми поміняли неділю на цю. Я думаю, що все во благо. Алілуя, карбадарем, наш брат Віталій сьогодні з нами участвує, тому що в прошлу неділю він би ще не міг приїхати. І нас сьогодні зібраний во ім'я Ісуса Христа, і ми маємо єдність Духа в союзі миру. Алілуя! І Господь серед нас, карбадарі мене, арбадакі мене, що такий наш Господь прославлений. І сьогодні Він наблюдає над кожним із нас. І було відкриття, що Бог сильний очистити дух, душу і тіло від всякої скверни. Нам сьогодні потрібно вірою це прийняти, але далі старатися скільки можна, щоб берегти серце своє. Амінь. Щоб не з'єднуватися з цим гріховним мирським. І тому я зараз повертаюся, е, Євангелія Святого Матвія, знову е, легко запам'ятати Матвія двадцять шість, двадцять шість, де це було якраз це місце, де були зібрані апостоли і Ісус Христос, і Він, як кінець закону, Він своїми учнями справляє старозавітню Пасху. Но Він через деякий час стається цим Агнцем Божим, Пасха наша Христос за нас у жертву принесений. І ось я читаю, коли вони споживали, <clears throat> теж багато різних дискусій, багато різних вчень. Як сьогодні брат говорив, скажи мені, де є так написано. На сьогоднішній день є свої закони по різних церквах, свої постановлення, але ми маємо вірніше пророче слово, і ми добре робимо, коли ми на нього вважаємо саме правильне. Любов із щирого серця і правильне те, як і наскільки ми віримо, довіряємо Голгофському Хресті. На самому початку було прочитано, що Господь поклав на нього гріх усіх нас.
Він погорджений був, він був унижений, щоб сьогодні ти був сином і дочкою Бога Отця. Алілуя! І ми молимося: Отче наш. Амінь. У нас один Отець, а ми всі його сини і дочки. Ми один одного повинні піддержувати і молитися один за одного, продовжувати. Я читаю, як вони споживали, Ісус узяв хліб і поблагословив, і поламав, і давав своїм учням, і сказав, дивіться, що тут після молитви, як він взяв і благословив, прийміть, їжте, це тіло моє. Бачимо, яка, яке таїнство віри. Бере хліб, молиться, благословляє, ламає і каже, прийміть, їжте, це тіло моє. Ми не повинні ані чуть-чуть сумніватися, коли ми по Слову Господньому поступаємо. І Господь робить чудо в житті нашому. Того воскрешу я останнього дня, хто тіло моє споживає, кров мою п'є. Того воскрешу я останнього дня. Алілуя!
Не образ, а тело.
А тіло, да.
Не образ.
Амінь. Кербашкарабадарібереш. І далі я читаю Слово Господнє. А взявши чашу і подяку знову окремо бере чашу, дякує і говорить, а взявши чашу і подяку вчинивши, він подав їм і сказав, пийте з неї всі. Чуєте, ви сьогодні чули і пророче слово, як Господь любить, відкриває. Пийте з неї всі, бо це кров моя. Чуєте? Бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Я думаю, що всі ми віримо, що за нас була пролита кров Ісуса Христа. Алілуя! Ми дорого куплені кров'ю нашого Спасителя Ісуса Христа. Отож, прославляйте в тілах ваших і в душах ваших, бо ви дорого куплені. І ось ми чули сьогодні свідчення брата, вроді би плоть немощна, але прославляє ім'я Господь. І живе тою вірою, що Господь підніме його. І тому ми всі перед нашим Господом. І зараз я ще дочитаю декілька стихів, і ми будемо звершати це служіння. Кажу вам, що віднині, від сьогодні не питиму я від оцього плоду винограднього аж до дня, коли з вами його новим питиму в царстві мого Отця. Ви чуєте, яка обітниця велика? Навіть тоді, Коли, можливо, вже в слідуючий раз комусь із нас не прийдеться на цій землі участвувати. Віруюча людина, вона має обітницю і вірить в неї, що Ісус Христос сказав, що я буду з вами, російський переклад говорить, пить нове вино в царстві Отця мого. Алілуя! Чуєте? Отак ми повинні ходити вірою. Ходив із Богом Єнох, і не стало його, бо забрав його Бог. Алілуя! Там краще, там набагато краще, но ми на землі, і ми повинні виконувати те, що Слово Господнє нас навчає. Я зараз освіжу руки і будемо прочитав, ми слухали уважно, і що Господь відкрив і апостолу Павлу, і Ісус Христос на Тайній вечері, коли вони були разом, узяв хліб. І я беру зараз хліб. Господь довірив мені і благословив його, а потім розламав і подавав своїм учням. Знаєте, в мене велика привілегія, що я можу і навіть роздавати. Алілуя. І тому молимося, молимося до нашого Отця Небесного. Авва, Отче, кербашкарабадарібереш. Господи, ми робимо по слову Твоєму, а Ти стоїш за словом Твоїм, кербідарібереш, арбадарібере, онданджірглібергебеде, онджанчіргерібере. Авва, Отче, Ти взяв хліб, який той час був, так написано, ми віримо, і Ти його благословив, і Ти його розламав, і давав своїм учням, і сказав: прийміть і їжте, це тіло моє, що за вас ламається. І зараз, Господі, ми благаємо Тебе всі спільно, благослови нам цей хліб, який держу в своїх руках, карбадарі бере, благослови і допоможи мені розламати його, поділити, Господі, роздати учням Твоїм, ученицям Твоїм, Авва, Отче, щоби прийняти як тіло Твоє, про що Ти сказав, прийміть і їжте, це тіло моє. Алілуя, алілуя, да. Ти тіло своє віддав на Голгофський хрест, ти тіло своє віддав на знущання, на побої, кербадарі берег. Але ти залишив заповідь для своїх істинних поклонників, щоби вони виконували цю заповідь кожного разу. І як будете їсти хліб цей і чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде. А зараз прослався надальше в цьому служінні живий Бог, Отець, Син, Святий Дух. Амінь. Амінь.
Співаємо. І тому по вірі кожного, хто сьогодні на цьому місці знаходиться, ви слухали Слово Господнє, і через Духа Святого було откровення, що Бог очистить, і по вірі вашій, якщо вона є тверда і непохитна, ви маєте право сьогодні участвувати в тілі нашого Спасителя Ісуса Христа і в крові Його. І тому ми будемо зараз приступати до цього служіння. Прийміть, їжте, се тіло моє, сказав Ісус Христос. І так як я зачитував, ми слухали, я думаю, уважно, так само і чашу він взяв. Тобто взяв до своїх рук, подяку вчинив, тобто поблагодарив і сказав: пийте з неї всі, бо це кров моя, нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Алілуя! І тому ми будемо зараз молитися над цією чашею з вином, щоб Господь нам благословив, і ми пили як кров Сина Божого Ісуса Христа. Авва, Отче, виславимо ім'я Твоє, за Агнця Божого, якого Ти послав і кров'ю своєю викупив з кожного племени, народу і язика, щоб нам бути царями і священиками. Ми дякуємо, Ісус, що Ти встановив новий заповіт у крові своїй. Алілуя, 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 благослови нам цю чашу з вином. Авва, Отче, кербадарі бере, Алла бадарі бере, щоби нам приймати вірою, пити, як кров Сина Божого Ісуса Христа, бо це кров Твоя нового заповіту, що за багатьох проливається за мене і за моїх братів і сестер. Алілуя, алілуя, алілуя. Нехай ця чаша принесе благословення для кожного із нас, щоб всяке серце возрадувалося, кербадарі бере, щоб спасені омиті кров'ю Ісуса Христа. І сьогодні ми маємо життя в собі, коли ми участвуємо в цій видимій заповіді Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Прослався надальше, живий Бог, Отець, Син, Святий Дух. Амінь. Амінь. По слову нашого Господа ми будемо продовжувати виконувати. Пийте з неї всі, бо це кров моя, сказав Ісус Христос. Амінь.